Оливу з моста ми злили. От, пробочку цю теж відкрутіть, буде типу швидше. Після того, як почне крапати, підніміть правий бік автівки і звідси ще трохи потече. От. Потім шприцем я от стільки відібрав. Ну, давайте скажемо, десь 60 мл. Приблизно. Приблизно. Потім пробочку закрутіть. От я поставив їх на герметик Віктор Рейнс, але завжди забуваю або Рензосіл, або Рензопласт. От, нічого не потече, сильно не потрібно затягувати. Ну, давайте скажемо, десь 30 ньютон. Олива ERG 80W90, літровий шприц, але рекомендую на гуму натягнути пакет, тому що вона все одно розбухає. І оливу ми трохи підігріли, і заливається, просто аж залітає. Десь отак. Одразу 900 мл, ну, неважливо, а потім ще 400. Як я і казав, а може і не казав, 1 літр 300, а може і казав. Неважливо. А потім спускаєте з домкрату і все. Якщо буде трохи більше, нічого страшного, якщо трохи менше, теж нічого страшного. Міняли реактивні тяги, встановили панару, дивіться відео, буде цікаво. Воно коротеньке, але зрозуміло.